Так. Всім привіт! У нас ранок п'ятниці, шоста тридцять. Їдемо на потяг. Хтось далі поїде, а хтось ні. Де? Автів. Ось бачу. Так, зробив Іван новий ключ, який нам насправді триста сорок євро коштував. Золотий ключик. Але ось автівка тепер заводиться як слід. Може, скажеш добрий ранок, а то мене тут звинувачували, що я Миколая примушую зніматись в, <laughs> в моїх роликах.
Добрий ранок.
Оце кажу йому привіт, скажи привіт.
Швидко, швидко, швидко.
Чого швидко ж?
Що ти таке?
А. Так, все. Ще п'ять хвилин. У нас прямо прогрес. <laughs> Не за дві хвилини до потяга приїхали, а за шість. Навіть паркінг не надто зайнятий. Це хтось приніс вчора нам речі, так, тепер Миколая трошки підвезу. Хтось приносить, потихеньку залишає. Якийсь таємний Санта. Все вже в автобусі. Миколайчик, їду інших збирати. Рівно сьома. Звичайно, він і сам міг би дійти, як він і сам ходить, насправді, якщо він перший з дому йде, нікому не треба раніше на вокзал або що. <clears throat> Але так як вже я за кермом таксую, так би мовити, тож відвезла, він ще в машині посидів вісім хвилин, почекав. Так набагато комфортніше.
Бо йому зараз їхати п'ятдесят хвилин десь, тоді ще хвилин тридцять-сорок чекати. Ну, тому що автобус цей їде до ліцею, тобто для, до старшої школи, а в коледжі починаються уроки пізніше. Ось на ті тридцять-сорок хвилин. І ввечері так само треба сорок хвилин ще чекати після закінчення. Багато чекати.
Я не знаю.
Так, тепер ми з Лією. Григорій вже поїхав велосипедом.
Мама, я не знаю, чому. Але мама, чому що, ну,
Чомусь вирішили тут залишити. Я думаю, що вона давно там та статуя стоїть. Але вона точно добра. Не треба боятися. Так, Григорій поїхав, хоч ми в ранковий Алалей. Алалей, <laughs> так це називається організація, яка організовує групу подовженого дня. Гриша з нами захотів на ранок, але взяв велосипед, тому що в них тренування по п'ятницях можуть бути. Вони перед велопоходами літніми тренуються. Він нас там зачекає, бо там треба ж, щоб побачили, що він з батьками приїхав о восьмій ранку. Семен має виходити зараз теж йому на перший урок, а у Петра перший урок відмінили, анульований, тож він буде самостійно сьогодні на другий урок їхати. Ось так. Що стосується мене, в мене шість годин роботи, починаю о восьмій, там будуть дві перерви в мене, а закінчу на початку шостої. Автівка потрібна, бо на великій відстані доведеться їздити сьогодні. Ще та й таке. Лисичко, як в тебе настрій? Все добре? Це добре, коли все добре. І Гриша он чекає нас. А в мене зараз мадам з Касабланки, сорок п'ять хвилин в неї. Треба наготувати сніданком. Бажано, останній раз вона захотіла переміститися в крісло в вітальні. Подивимось, як цього разу буде. Кожен раз може бути якийсь сюрприз. Подивимось.
Ой, дивіться, що тут робиться. Подивіться на цю красу. Цей кущ жовтих троянд просто не залишає мене байдуже. Але і ці прекрасні теж. На піони, на півонії схоже. Дивіться, колір який. Бонжур! Дивіться, які малесенькі каштани. Дрібнесенькі. Все, з мадам закінчили, поснідала вона. Все, в принципі, все без ексцесів, і це добре. І це добра новина. Ось, дивіться, тут ще один кущик. Це ж інший кущик? Так. На ньому поки що лише одна троянда, але яка? М-м-м, який аромат. Краса ж. Я біля свого майбутнього будинку теж посаджу багато троянд. Так, краса робить гар... настрій кращим, тому треба її споглядати частіше. І в мене зараз суперзавдання. Мені треба взяти зворотній квиток на потяг чоловіку на сьогодні безкоштовний. То сьогодні він поїхав за гроші, бо вчора я не взяла квиток. Сьогодні він за десять євро поїхав. Погано, можна було б ці десять євро зекономити, але ж, але ж така ось платня за погану організацію. За те, що я забула, що в п'ятницю в мене не буде автівки. Ніяк не, пі... не перелаштуюсь. Та й голова зайнята, мабуть, іншим була. Цікаво, на цій парковці я знайду місце на новій. Щось вона менша за розміром. Оп. Так, поки що нема нічого підходящого. Добре, стану сюди, бо мені ненадовго. Ой, побігла я.
Так, і дзвонить шлагбаум, зараз буде їхати потяг. Отже, мені треба взяти зворотній, щоб хоча б назад поїхати йому безкоштовно. І, по ідеї, він, якщо б витрач-, витрачав додатковий час, мав би сам там на вокзалі брати, але там можуть бути черги і по півгодини, а ось на Тулузу потяг. Так, а... Добре, пішла я. Bonjour. Euh, je voudrais prendre le ticket pour cette soir, Toulouse, Toulouse Carbonne. dix-huit heures quarante. C'est pas changé maintenant. Dernier. Так, білети в мене. Білети, тому що взяла на понеділок. Взагалі Іван хотів би поїхати автівкою в понеділок, але ми будемо ще дискутувати, тому що в мене там о, з восьмої починаючи доволі далеченько їхати. Якщо мені Лію, тоді мені Лію треба зовсім рано, на пів восьмої відвести, а тоді далеко їхати. Ну, будемо обговорювати. Сподіваюсь, знайдемо оптимальне рішення. Так, в мене зараз в курильниці годинка. Стану тут, не хочу об'їжджати, велике коло не хочу робити. Потім просто сюди швиденько повернуся. Може, в Алді заскочу, у мене якраз там буде час. Подивимося. Пан написав мені, що отримав ключ. Так, це люди, батьки ходять. десять хвилин тому школа розпочалась тільки. Отримав квитки, його дані є в базі, номер телефону, електронна пошта, тож він отримує, мабуть, електронного листа зразу про підтвердження, що на його ім'я виписані білети. Тож про понеділок він вже в курсі.
Як завжди, в мене картка кредитна, мені треба сигарети купити. Мабуть, автівкою все ж таки, там недалеко, але, але автівкою буде трошечки швидше. Сигарети і хліб в Алді. І все. Ні, вирішила все ж таки пройтися, бо це паркуватись і все таке. Ціна питання п'ять хвилин додаткових. Гарона. Дещо показати, все не було нагоди. Бачите, ось цей автобус. Це будинок на колесах, он, сонячна панель, всі, та, всі справи. Я не знаю, а, чи вони приїжджають сюди, бо в різних місцях завжди паркуються, але це явно хтось живе і користується ще як автомобілем. У місті різ-, на різних муніципальних парковках я цю, цей автобус бачу. І таке має місце тут не рідкість, часто можна зустріти. Саме навіть не кемпери класичні, а ось такі автобуси, інколи перероблені під будинки на колесах для однієї людини. Цілком підходящий момент, тим більше, що навіть тут в нашому місті є як мінімум два, дві парковки саме для кемперів, там, де можна і до каналізації підключитися, до електрики. За потреби можна це робити. Економити на житлі, оце, до речі, теж перероблений причому. Автобус, он утеплений, стоїть тут припаркований. До речі, справа навіть не в економії на житлі, а в тому, що якщо в тебе немає постійної роботи, фу, то тобі житло дуже навряд чи світить. Треба подаватись на державні програми, чекати інколи і роками. Ну добре, якщо одна людина, їй потрібна невелика квартира, це можна швидше, мабуть, отримати, але все одно тобі потрібно, мабуть, мати постійне місце проживання, якісь, якісь документи додаткові, все це має бути. Якщо в тебе якийсь непростий період в житті, скажімо так, То це все ускладнює, ти просто, ну просто маєш десь в притулку мешкати, я не знаю, проситись десь жити. А тут є можливість, наприклад, заробити, назбирати, наскладати, придбати такий автобус, нехай старенький. Є такі старі, взагалі раритетні, ледве-ледве їздять. Але для людей це вихід. Житло, мобільність. Ну, для молоді, мені здається, зовсім непоганий варіант. Тож таке, якби я була молодою самотньою, то цілком би розглядала для себе таку можливість. Єдине, що ну, з безпекою питання, отак вночі там на паркінг. Але це теж, я, по-перше, думаю, що це доволі безпечно, якщо самим вести правильний спосіб життя. Колега під'їхала, скажімо так, з небезпечною компанією не зв'язуватись, то чому б ні? Окей. Те, що Гриша з Лією обговорювали, що розбила скло. Так, я відсутня вже дев'ятнадцять хвилин, а не десять. Але тут була черга величенька в Алді, тож таке. Алі, à bientôt. Це вільна на годинку. Рівно через годину мені треба буде бути в мадам, яка мене навчає <laughs> з кулінарних курсів. Мадам і кулінарні курси, які потрібно допомагати готувати, тому що рука одна прооперована. У мене є годинка, менше години, якщо з дорогою ще хочу заїхати в квартиру в нашу. Але спершу зайду в Алді все ж таки. Хочу, давно не було рубрики на каналі про закупи, не показувала полички. Я там розповідаю детально, показую, що продається, що скільки коштує. Хочу коротеньке відео зняти. Ну і там дещо я побачила зі знижками, тож таке. Бачите, ходжу цією дорогою туди-сюди <laughs> їжджу. То в школу, то зі школи, то в Алді, то з Алді. Таке маленьке містечко, одні й ті самі маршрути. Так, все, я зафільмувала те, що планувала. десять тридцять три, у мене тридцять п'ять хвилин до наступного місця. Дещо взяла. Так що треба розплатитись і швидесенько їхати, заїхати додому.
Ага, ага, стовби, стовпи ставлять з освітленням. Нові замінюють старі на нові. Ось так. Друзі, відео вийшло доволі довгим, тому я знову вирішила розділити на дві частини, щоб не перевантажувати вас такою, <laughs> таким довгим фільмом, майже годинним. Тож трохи пізніше вийде і друга частина, а зараз в цьому влозі я закінчую. Єдине, що в мене є оголошення. Ми разом з благодійним фондом «Слобожанські ластівки» відкриваємо збір на автівку. Знову потрібен пікап. Цього разу ми збираємо для операторів еф пі ві-дронів, великих еф пі ві-дронів, які зараз захищають Харківщину. Вони працюють щодня на кордоні з Мордором, самі знаєте з ким, і від них залежить те, як буде розвиватись ситуація саме на цьому напрямку. Дуже важливо їх підтримати, придбавши якомога швидше автівку. Власне, Слобожанські ластівки об'єднались ще з одним волонтером, розділили суму навпіл. Сума саме для нашого фонду двісті тисяч гривень. Реквізити, як завжди, будуть під цим відео. Особливо звертаюсь до тих, хто вже з нами разом долучався до зборів, і ви знаєте, що ми збираємо оперативно, наскільки можливо, швидко знаходимо, купуємо автівку, облаштовуємо, підганяємо її під вимоги військових і передаємо якомога швидше на фронт. В під відео в описі є також посилання на телеграм-канал Слобожанських ластівок. Там завжди є всі звіти необхідні, там ви можете якнайшвидше отримати інформацію про те, куди пішли зібрані кошти. Тож долучайтесь, будь ласка, і до телеграм-каналу. Ну а зараз по можливості, хто, хто скільки може, докиньте, будь ласка, на цей збір. Разом ми робимо величезну справу, це вже перевірено не один раз. Та постійні глядачі, глядачки, ті, хто долучалися, ви знаєте, як це все працює. А я буду найближчими днями, в найближчих відео нагадувати про цей збір, дуже важливий. Тож не будьте байдужими, будь ласка. Як завжди, традиційно кажу вам дякую за вподобайку, за те, що додивились до кінця, за підписку. Зустрінемось в коментарях обов'язково, бережіть себе і до нових зустрічей, ну, в першу чергу, в другій частині цього довгого дня, довгого відео. Бувайте!